Вітаємо, глядачі! З вами канал «Наголос» і наш новий проєкт подкастів «Сила поруч. Жінки, які тримають тил», на які ви підписуєтеся, рекомендуєте друзям, переглядаєте нові випуски і слідкуєте за нашими героїнями, які наближають українську перемогу і тримають тил тут, поки наші хлопці і дівчата на вістрі атаки здобувають українську перемогу. І сьогодні в моїй студії Юлія Устьян, неймовірна волонтерка, громадська активістка і співзасновниця громадської організації «Я Українка». Привіт, Юлія.
<laughs> Всім доброго дня.
Юлія, власне, я думаю, що війна, велика війна, як ми говоримо, повпливала на кожну і на кожну в Україні. І в твоїй особистій історії вже була втрата до Великої війни, і наскільки друге одруження, чоловік військовий, постійне очікування плюсу в телефоні.
Так.
Як ти це переживаєш і а, наскільки ця крихкість в твоєму світогляді, світобаченні, діяльності щоденній змінила, змінила двадцять четверте лютого і взагалі чотирнадцятий рік?
Стільки слів сказано і так обширно, з чого навіть почати, знаєте, так не знаю. Але так, життя нас, воно вносить, знаєте, свої прерогативи. І, як я кажу, у нашому житті можна змінити усе, крім смерті. Це те, на що ми вплинути не здатні. Єдине, що нам залишається, напевно, для того, щоб вже не втратити себе і щоб наші близькі, які поруч з нами, наші діти не втратили нас, це, напевно, прийняти і е, зрозуміти, що в такій ситуації ти не в змозі нічого вдіяти, но прийняти не із сфери покоритися, опустити голову, зламатися. Ні, прийняти для того, щоб зрозуміти, як жити далі. Оце, напевно, основне питання, яке зараз у всіх наших дівчат, які втрачають своїх коханих, як далі жити. Вони не знають, вони розгублені, до цього ніхто не готує. Абсолютно, як би ми не говорили, не розповідали, не, не приймали цю війну чи приймали, це не має значення. Ти не можеш бути готова до втрати. Абсолютно. Но кожен це переживає по-своєму, кожен із нас Е, знаєте, єдине, що нас, напевно, об'єднує, це періоди, періоди горювання. Е, якщо вже так стається, потрібно відгорювати. Будь ласка, е, <laughs> лю-, е, любі, як то кажуть, родичі, друзі, колеги, не заважайте періоду відгорювати жінці. Будь ласка, бо, е, якщо його законсервувати, він рано чи пізно все одно вийде наружу, він має своє відболіти. Ось, тому, е, треба мати повагу до цих періодів. Е, це період іде, е, болю, період неприйняття, період агресії, період прийняття і, можливо, її бажання далі жити. Е, м, м, ну, в, в цьому плані, знаєте, найголовніше оточення – не заважати, напевно, не заважати. Е, ось і, е, просто з розумінням спос-, с-, спокійно. Да? Е, ось. Що мені в такий період допомагало, це, напевно, в деякій мірі, е, зміна оточення. Тобто я кинулася в новий проєкт, е, там, де нові знайомі, які мене не турбують питанням, як ти, не чіпають мене. Тобто я могла там дозволити собі, е, не ховатися від поглядів, не ховатися, е, від, від жалю.
Від жалю.
Боже, це най-, найбільше, найважливіше. Це, е, він, знаєте, коли ти в такому стані, цей жаль, він, він стає тобі противний. От, він тебе, е, дратує. Ось. Е, і тому, напевно, така от втеча в нові проекти, в нове. Е, розумієте, кожен із нас, ми, м, по життю маємо, як то кажуть, свою колію, да? Е, ру-, рутинну, якусь роботу, там діти, будинок, дім, там, собаки, коти і тому подібне. І коли таке стається, ти хочеш втікти від цього, о, в прямому сенсі. Кожен тікає по-своєму. Е, то, м, в такі періоди, напевно, краще с-, е, оцю от втечу зробити в щось нове, е, в щось туди, де ти раніше не була. Е, ось. І таким чином поступово-поступово, м, я себе витягувала. Я розуміла, шукала інструменти і витягувала себе.
А, і все ж таки в тебе другий шлюб, і ти обрала для себе дуже нелегку долю дружини військового. А як ти на це пішла, як сьогодні долаєш те, що долає сьогодні, ну, третина, напевно, українських жінок?
Так, так, третина.
А, і чи є в тебе, не скажемо універсальні поради, але якісь, знаєш, як доброї подруги, слова, підтримка і, власне, те, що ти зробила, так, ти ініціювала створення громадської організації, хоча в той час, коли ти втратила першого чоловіка, таких організацій не було. Як виникла ця ідея, розкажи.
Як ідея виникла, їхала одного дня і чула, за кермом їхала і чула по радіо історію. Наступну, наступну, наступну. І кожен день ці історії були по телебаченню, по радіо, про втрату, е, дівчини. Е, вони тільки заручилися. І, не знаю, мене в той накрило як ніколи чомусь ця історія. Це була історія журналістів.
Ось. І я прям зупинила машину, і те, що в моїй голові вийшла така картина, знаєте, що от, е, наступна історія, наступна втрата, біль, який несе за собою ряд е, наслідків. А особливо, якщо це вона не, ну, не тільки кохана, а вона ще й мати, у неї залишаються діти, вона в розпачі, а м, поранена мати, тому що, давайте говорити чесно, емоційний біль – це теж рана. Він точно такий самий, як і фізичний, його так само потрібно лікувати.
Безумовно. І затягується він довше набагато.
Так, а діти, вони все зчитують. До речі, це одна із моїх підтримок, коли я зрозуміла, що мій біль дуже швидко зчитують діти. Якщо я себе якось контролювати можу, то мої діти не розуміють, що з ними відбувається. І це одна із причин, чому я стала себе витягувати емоційно. Я зрозуміла, що мені щось потрібно робити для того, щоб не погубити і не надати їм ще такого болю, бо вони по-іншому реагують. Ось, і те, що я картина в моїй голові, тобто це тисячі сімей, втрати чоловіків, це тисячі дітей, які втрачають батька, це біль, та, які, тобто поранені жінки, поранені діти емоційно, поранені діти – це поранена в нас просто нація, вона травмована. І от, напевно, це стало основним, що послугувало до ідеї створення. Мені в той момент захотілося поділитися своїм досвідом, як я це проходила, мій шлях, як я його проходила, як я трималася, так? Ось, і я поділилася, бо я розуміла, що я сама це не створю. Тобто потрібні люди, в будь-якій ідеї потрібні люди, бо твоя ідея залишається ідея, якщо ти її ні з ким не рухаєш, або ті, які з тобою не розділяють її.
Ще й однодумці так мають бути.
Так, звичайно, я поділилася з подругою Олею Дунець, вона мене підтримала, а ми почали шукати того, хто нас далі підтримує. Але в пошуку нас підтримала Олена Болотнікова, ми стали співзасновницями даної громадської організації, ми її назвали «Я Українка». Ось далі у нас пішов рух, це коли нас підтримав наш Хмельницький психологічний центр Червоного Хреста у голові даного моменту Олени Лямзіни. І таким чином на річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять третього року у нас був проведений перший захід з дівчатами.
Е, я думаю, що не те, що успіх, але прийняття цієї організації громадою жінок, так, було в тім, що е, ти була відверта, ти була щира, ти знову ж таки дійсно пережила втрату і тобі було про що з ними говорити.
Того часу.
І сама назва «Я Українка», ну, вона абсолютно промовиста нашому сьогоденню. Скажи, великий спектр послуг, великий таку потужну підтримкою здійснює ваша організація, але конкретно по медіа, що ви робите, чим ви знову ж вселяєте в дівчат, в жінок, в життя, ну, заставляєте їх вірити, що завтра буде?
Якщо по медіа, то ми є в соціальних мережах, у нас є група в, телегра-, в Телеграмі, так, і ми там придумуємо заходи, ми, як це сказати, ми реально працюємо на волонтерських засадах. У нас як такого фінансування немає, ми просто, коли є ідея, думаємо, як її втілити. І тому воно тоді ресурс якось от підтягується. А, ось, далі ми пропонуємо теми заходів дівчатам, і вони по бажанню, по відчуттям приходять чи не приходять. Тобто,
Який це має бути захід? Тому що багато заходів, насправді, на які запрошують іноді дівчат, жінок, які втратили коханих, чоловіків, можливо, синів,
так,
вони носять такий е, поминальний характер. Е, як в цьому випадку, як правильно підібрати е, ту форму заходу, щоб зробити їм легше, а навпаки не ретравмувати їх?
не травмувати наступну, так. Якщо ми говоримо про наші заходи, так, у них не повинно бути наголосу на травматизм, жаль, пониження голосу, тому що це, ну, це недопустимо. Тоді це не є терапією. Терапія потрібна, я от, ну, ще раз наголошую на тому, що коли ми жінку витягуємо з її рутинного середовища і даємо їй якусь нову інформацію. І давайте будемо відверті, всі ми дівчата, і все одно ми хочемо бути в першу чергу жінкою. Ми повинні зсередини себе пробудити, розбудити, полюбити, захотіти любити це життя. Коли тоді вона своїм прикладом показує дітям і оточує, вона тоді світиться. Це зовсім інший стан. От наші заходи направлені на це. Недавно у нас був захід з третментологом, це спеціаліст по волоссю. Ось, і дівчата були всі заходи, тобто якісь елементарні речі, але вони потрібні кожній жінці. Вот.
Ну, ви даєте відчуття, що ти важлива не тому, що ти втратила чоловіка, правильно, а тому, що ти жінка.
Тому що ти жінка. Так.
І це дуже круто. А взагалі, ну, я часто, насправді, останнім часом зустрічаю в соціальних мережах жінки, які а, вдови, вони продовжують жити, вони продовжують говорити про те, що життя продовжується, воно насичене, в ньому є і радощі, і моменти такого відволікання, пошуку себе. Вони, знову ж таки, повторно виходять заміж. І іноді навіть в тих же коментарях я зустрічаю не те, що осуд, а такий відвертий бруд, м'яко кажучи, некоректність. Чи ти особисто стикалася в своїй роботі в громадській організації, може, в особистому житті з подібними випадками? І що би ти сказала цим людям, якщо би ти їх зустріла?
В громадській організації не стикалася, не, про, не пам'ятаю таких випадків. В особистому житті так, звичайно. Це є, знаєте, стереотипи суспільства, які, ну, чесно кажучи, важко подолати. Тобто, якщо на тебе вже одягнули Образ, ну, скажімо, статус вдови, його зняти перед суспільством важко. І, чесно кажучи, це такий стримуючий фактор для багатьох дівчат бути щасливими для себе. От для себе. Тобто чомусь, чомусь це має, має осуд. Що я можу сказати? Ну, дівчата, вибирайте себе. Ви ніколи нікому не вгодите і ніколи ваше суспільство не буде, вибачте, давайте чесно скажемо, кормити ваших дітей, заробляти за вас гроші. І, ну, так, мимоволі, якісь там моменти можуть бути. Я не говорю о, якийсь теж осуд. Я говорю про те, що потрібно вибирати себе. Як ти себе вибираєш, ти вирішуєш. Якщо ти вирішила, ти йдеш далі.
Ти говорила про те, що першочергово, коли у житті жінки відбувається ця втрата, потрібно дати їй перегорювати, так?
Так.
Дати їй прожити цей момент. Ось вона його проживає. Далі, як ти казала, вона обирає для себе життя. Те оточення, яке поруч, які мають бути його дії стосовно цієї жінки, які би ти поради дала не самій жінці, а тим мамам, родичам, можливо, би родичам чоловіка, які теж, я думаю, слідкують за життям, друзям близьким, щоб не нашкодити, а покращити її стан, її впевненість у собі.
Ну, я б сказала, що це все індивідуально залежить, ми всі різні. Знаєте, такого одного шаблону, напевно, я не, не виділю. Єдине, що можу точно сказати, це ну, з досвіду, який я спостерігала, що у жінки не можна забирати її дітей в цей період. Не можна. Родичі хочуть їй допомогти, і часто ми стикаємося з тим, вони забирають від неї дітей. І вона остається сама на, ну, один на один, і потім, ну, це несе трошечки такий наслідок. Їй потім, ну, важ, їй треба це переговорити разом з ними, ну не в смислі з ними там плакати з дітьми, а для того, щоб вона бачила, вони її дьоргають, вони її витягують, вони їй показують, що треба, ми тут, вони їй сигналізують.
Мотивують.
Тобто, так, вони її мотивують, вона не, за, не залишається сама, знаєте, зі своїми думками е, кинути. Оце от я, ну, для мене, я вважаю, що це, е, це табу має бути. Не можна забирати у жінки в цей період її дітей для її полегшення. Це навпаки несе наслідки.
Юлія, що для тебе взагалі оця близькість слів «Я українка», твоє означення, твої емоції? Що для тебе бути українкою?
Для мене бути українкою. Знаєте, я п'ятнадцять років провела в танцювальних народних колективах. <laughs> І це, та, для мене <laughs> це таке, ну, я дуже часто згадую, знаєте, один із таких моментів дуже яскравих, це моя двадцятирічна, коли ти стоїш під прапором під гімн України.
Профдеформація.
Це просто емоції не передати. І я хочу...
Мурашки були?
Мурашки, чесно, вже не пам'ятаю. Але згадую цей момент дуже яскравий він в мене іменно от в плані емоцій. Знаєте, що я спостерігаю? От кожен день ми о дев'ята нуль нуль, хвилина мовчання. Давайте почнемо не з боротьби голоснословної, а з, з того, що ми зупиняємося, ми затихаємо о дев'ятій нуль нуль. Після дев'ятої нуль нуль грає гімн. Ми повинні виховувати патріотизм у наших дітей, показати своїм прикладом, своїм, не чимось. Знаєте, хто найкраще виховує патріотизм? Тренери, спортсменів. Тому що вони стоять під прапорами, вони знають, вони пишаються. Ну, це, оце перед тим я сказала, да, я розумію, про що я, я говорю. Вони найбільше виховують патріотизм дітей. І мені, напевно, дуже би хотілося, щоб не тільки це були тренери, не тільки були педагоги по навчальним закладам, щоб це були усі громадяни України, і батьки, і, ну, будь-хто, дев'ята нуль нуль, гімн, звідси починається наша перемога.
Про що мрієш?
Е, про закінчення війни, так як і всі, але мені дуже хочеться, щоб ця війна по-справжньому закінчилась, а не була це наступна пауза. Е, дуже багато думок, боюсь, ми в це відео їх не запишемо на цю тему. Ось, і, знаєте, одного разу мені вислали відео і сказали, подивись, там написано, що війна буде тривати тридцять років. Я його навіть не відкрила. Я сказала, знаєте, якщо я повірю в те, що війна буде тривати тридцять років, я всередині, ну, просто через, ну, розламаюся і буду думати, як потім або вже не вставати, або як знов вставати. Тому я не хочу вірити і думати про те, що воно може тривати десятиріччями. Ось я не хочу виїжджати з цієї країни. Я колись сама собі дала слово, що що би не було в нашій Україні, я в ній залишаюся. Оце, напевно, то, як бути українкою. Що би не сталося, я хочу бути в цій країні, я хочу належати і бути частинкою тої маленької перемоги в собі, а потім, щоб вона розрослась на всю країну.
Дякую тобі. Сьогодні у нас в студії проекту «Сила поруч. Жінки, які тримають тил», була неймовірна Юлія Устьян. Волонтерка, громадська активістка, співзасновниця громадської організації «Я Українка».
а, яка транслює патріотизм просто на відстані своєї шаленої енергії дієвиці. А ви, наші шановні глядачі, дивитеся цю історію, з нетерпінням очікуєте наступне, рекомендуєте ці відео, цей проект людям, а, можливо, які зневірилися, які думають, що нам від мене конкретно на місці нічого не залежить. А залежить. Залежить ваша дія, ваша підтримка тут і поруч, тому що в цю організацію теж можна прийти і допомогти діями. Тож слідкуйте, кохайте цю рідну землю, адже за неї ми, власне, і воюємо. До нових зустрічей.